Доброго ранку, Іване.
Доброго дня, хлопці.
А святилися так рано.
Та ходив у поле на ниву дивитись.
А що там, Іване?
Що там, готова нива, і жито гарно вродило, і пшениця славна. Ось, погляньте.
То можна сьогодні, як спаде роса, і зажинати, а через пару днів можна й жнива почати.
А вже ж.
Правда ваша, Іван? Ви готуйте зажинки, а ми з хлопцями музик наймем для свята.
Та почекайте, хлопці, зі своїми музиками. Краще сходи жінкам, вгадай, що вони готувались до жнив, а я схожу до хлопців, скажу, щоб готували коси. Ну ходімо.
Ну, ходімо!
А ми нині рано встали і у поле поспішали, і у поле поспішали. Поможи нам, святий Петре, щоби літо було тепле, щоби літо було тепле. Поможи нам, святий Павле, щоби збіжжя було славне, щоби збіжжя було славне. Нам поможе Божа мати нашу ниву зажинати, нашу ниву зажинати, нашу ниву зажинати, та й жнива розпочинати, та й жнива розпочинати.
Гайда, молодиці, та й починаємо жати. Подивіться, який лан, коли ми вспіємо. Ви що, на вітри зажати, та ще й горілки пити. Ганно, зробіть ну закрутку, щоб ніяка нечиста сила нашої ниви не зіпсувала.
Так, так. Ходилося б свічку запалити.
Не будемо на зрілій ниві вогонь палити, нехай нам сонечко світить. А як же не будемо, нащо нам ту свічку палити?
Сонечко вже високо вийшло.
Добрий день, Ниво! Прийшли женці тебе благословити.
Перший сніп зажати, снопів густо насаджати, без зливи і грому звести снопи додому.
Скласти у стодолі, щоб був хліб на столі.
Благослови Боже і Божа я мати у нашій громаді ниву зажинати, та в нашій громаді жнива починати, а ще в кращий час жнива кінчати. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сонце праведне, святії Петре і Павле, наші святії душечки, виростили ми хлібець Божий на ниві, внесіть його у наші руки. Докотись, хлібе святий, від нашої ниви до нашої клуні стодоли.
Хмари дощові, громи блискавиці, обходьте нашу ниву стороною, щоб збіжжя дощем не намочило і градом не побило.
Господи, благослови. Благослови.
Слави Боже і Божая мати, у нашій громаді жнива зачина.
Котику сіренький, котику біленький.
Ану, но, дівчата, вижніть на два пучки жита та покладіть нам хрест, щоб Боже благословіння було з нами.
Давайте, дівчата, Настя, нажинай. Отак, пучком. Раз, два, отак, отак, отак. Дай я тобі поможу. Давай, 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 серпом зрізай.
О, тебе вже виходить.
О, кладіть то там біля ниви.
Біля ниви.
А тепер, женчики, нажніть по жмені жита на перший сніп.
Ой, хвалилась пшениченька, хвалила, що вже колосом золотим налила, що вже колосом золотим налилась. А ми тую пшениченьку вижнемо, та й усюю до зернини звеземо, та й усюю до зернини
Звеземо, звеземо. Ой, хвалилась пшениченька, хвалила, що вже колосом золотим налила, що вже колосом золотим налилась. А ми тою пшениченьку вижнемо, та й усюю до зернини звеземо, та й усюю до зернини звеземо, звеземо.
І ми жнемо, Птиці, а давайте скрутимо перевесло та й підпережемо наших чоловіків. Ото будуть гарні господарі.
А давай!
Давай! О, я вже забулась, як правильно ці перевесла крутяться. Отакого кладуться, да?
Отак, так, колоски, то колоски, та й пере...
Отак.
пере...
Житнє перевесло радість нам принесло, зрадувалась нива, що почали жни. Житнє перевесло радість нам принесло, зрадувалась нива, що почали жни.
А ну, о, дивіться, у вас кумо гарне, гарне перевесло. У мене щось отако, який хазяїн, такий перевесло.
Житнє перевесло радість нам принесло, зрадувалась нива, що почали жни.
Ідіть, кумо, випийте водички. Ой, спека. Ой же спека.
Дайте на мені, дівчата, ковтнути.
Ого.
Ой, добра. Було темно.
Варюся, на. Варюся. Дай.
Поле ми ходили, ноги натрудили, серпи потупили, перший сніп зажали і жнива почали. Поле ми ходили, ноги натрудили, серпи потупили, перший сніп зажали і жнива почали.
Ой, давайте ну кому поможіть ну нам. Давайте, молодиці, хто вже нажав, помагайте нам трошки. Давайте, дівчата, хто ще нажав? Давайте своє колосся. Кума, бери весло, дасте мені, нам же ж треба його скрутити. Давай. Не спіши, не спіши, не спіши. Давайте, молодиці, куму, що ви прикладайте? Давай. Ох, гайда. В'яжи. Гарненько в'яжіть, щоб стояв. Ось і перший сніп зажали. О, треба його величати. Слава тобі, Господи!
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе стеблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну
Хату, несеш достаток у кожну хату. Зажали нивочку, ми вип'ємо горілочку, сніп нажали на полі, буде хліб нас на столі. Поле ми ходили, ноги натрудили, серпи потупили, перший сніп зажали і жнива почали.